Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що, після повного фіаско в усіх сферах можливих, крім, звичайно, гольфа, так, Дональд Трамп вийшов на загал і оголосив про те, що у Штатах так будуть випускати, розробляється так літак-винищувач шостого нового покоління F-47. Щось тут воно не в'яжеться. Тут ще F-35, від нього відмовляються всі, хто хоче і хто не хоче. Тому що <laughs> в Україні вони показали себе абсолютно чітко і зрозуміло для всіх у світі, що купувати американську зброю не варто. Тому що з Сполучених Штатів Америки можуть відключити головні функції цієї зброї. І це підірвало, ну так, це ж Трамп зробив. Це ж він зробив. Він показав всьому світові на прикладі України, що США – це абсолютно ненадійний партнер. І зброю купувати не треба. Ну, треба ж купірувати, говорять по-русски, оці всі речі, які є. Ну, потрібні перемоги. Страшно, ну потрібні, а їх нема. А з кожним днем все більше і більше поразок. <laughs> То там, то сям, то перетам, то Канада, то он Мексика вже щось, наскільки там, на 600 чи на 800 мільярдів доларів <laughs> уже вліпила Сполученим Штатам Америки. То яєць нема. Ну, звичайно, винні то попередники у всьому цьому. Або кури винні. А що було перше? Курка чи яйце? Ну, тут треба філософічно підходити до цього всього. Так. Ну і от з таким величезним апломбом, ну, виліз і розказав, що F-47 це буде щось. Перед тим, звичайно, сказали про те, що винищувачі шостого покоління у Китаї це щось не те. Так. І не таке, і не туди, і неправильне. Так.
А от тепер, коли побіжать всі ці звільнені Елоном Маском учені є, так, у всіх сферах, від атомної енергетики до літакобудування, побіжать в інші країни, тому що їх звільнили з роботи, <laughs> з великого розуму, а потім попросили назад. Розібрали. Ну, це ж треба було який розум мати, щоб зрозуміти, що ці вчені потрібні, вони займаються потрібною справою, а не просто протирають штани, як деякі. Так, <clears throat> і грають в гольф там, і все останнє. <laughs> Чудеса. Ну, чудеса просто витворяються в цьому світі. <laughs> Ну, а навіщо цей літак взагалі? Так, там ним має керувати льотчик. Ну, що таке льотчик? Це людський чинник. Так. Людське тіло не може витримувати якихось там перевантажень великих надто. Люди втрачають свідомість, все інше. Навіщо? Нове покоління літаків, ну, не знаю, на мою непрофесійну, я ж не Трамп, я не знавець, такий, як Венс, особливо так, або хто там ще, Маск, дуже великі спеціалісти. <laughs> Так, ні, ну, як там у Біблії написано, по справах їхніх, так. <laughs> Про них будете робити якісь висновки, а не по словах. Так, то мені здається, що майбутнє літакобудування – це безпілотні, так, літаючі апарати, де не потрібна людина, яка сидить там всередині, так, труситься і боїться, що її ось-ось-ось зіб'ють. Так. Ні. Треба, щоб це було безпілотні засоби. Як на мене, то Україна, ну, у нас же ж такі люди всі дуже некваліфіковані і нерозумні, не те, що в Штатах, так. То ми взяли напрямок на розвиток безпілотних літальних апаратів, так, які, ну, позбавлені тих недоліків, які мають літаки з пілотами. Так. Це ж так? Так. Так що у нас ще не все втрачено в порівнянні з Сполученими Штатами Америки. Тому що якщо ще пару місяців побудуть при владі ці хлопці, <laughs> так, то я боюся, що Сполученим Штатам Америки буде, кажучи науково, кирдик.